Маргаритка, до тебе приплило ось тут дві рибки. Червоні. І сюди приплила одна рожева рибка. Раптом до них приплив крокодил. Ану, подивись, будь ласка, який крокодил нам підходить. Який ми між ними поставимо?
Это.
Молодець, тому що дві більше, ніж.
Тут две, а тут одна. Одна.
Правильно, молодець. Він з'їв цих двох риб, а сюди приплили ще її подружки, три подружки. І тут ще приплило три подружки. Який крокодил тепер до них припливе?
Тут три, тут три. Равно.
Дорівнює ставимо, молодець. Ну, не знає крокодил, що їсти. І сюди приплила ще одна рибка. Що поставимо? Не знаю, став, став, подумай. Навіть якщо ти помилишся, нічого страшного, можна буде поміняти, не переживай. Давай подумаємо.
Тут меньше,
Тут менше.
а тут четыре.
Куди, куди крокодильчик відкриває рот?
А сюда.
Куди? Там, де більше?
Три.
А де більше? Подивись.
Тут.
То куди ротик відкриє крокодильчик?
Сюда.
Угу. Давай порахуємо. Тут скільки?
Один, два, три.
Три рибки. А тут?
Четыре.
То де більше? Покажи мені, де більше?
Тут.
Тут чи тут? Де?
Тут.
Тут більше. Тоді крокодил сюди відкриє рот. Молодець. Три менше, ніж чотири, а чотири більше. Дуже добре.